От хто мені скаже, як це називається? Там посіяний клевер. Тут у нас оце ж клаптик, ну, по типу огорода, да, під огірочки там. Правда, осоту в цьому году вилізло. В тому році тут осоту не було, я не знаю, звідки він береться. У нас тут були помідори, які пропали за одну ніч. Перчик був, який був, я аджику ще з нього робила. І огірки, які також пропали. Осоту не було, це точно. Але дивимось далі. Що це таке? Що це? Як я бачу, схоже на якусь троянду. Питання, звідки вона тут могла взятися? Дуже чудно, да? Листячко красненьке, коли розпускається. Тобто на шипшину начебто не схоже. От що це таке і звідки воно тут узялося? Тут зроду не було ніяких. Ми тут десять років живемо, десять років оремо, копаємо, садимо цей город. І на городі зроду не було ніяких квіточок, а тим паче троянд. Та ще й посеред городу. Якби ще десь з краєчку, я би ще зрозуміла. Ну посеред городу дуже мені цікаво, що це.